Всім привіт! Відсутність емпатії у людей з РАС – це ще один міф, в який, признатися чесно, я і сама вірила. Але давайте по порядку. Що взагалі таке емпатія і для чого вона нам потрібна? Справа в тому, що емпатія – це своєрідний міст між людьми, який допомагає нам зрозуміти одне одного. Це здатність розуміти емоційний стан іншої людини і здатність співпереживати їй. Якщо дуже коротко, то емпатія дозволяє нам ефективно взаємодіяти в соціальному світі. Насправді, на те, чи хтось є емпатичним, впливає дуже багато чинників. І ми зараз навіть не говоримо про нейротип. Тобто абсолютно неважливо, людина в спектрі чи ні, але на її рівень, так, емпатії будуть впливати такі фактори, як середовище, наприклад, в якому вона виховувалась, як власний життєвий досвід. І також багато що залежить від структури особистості. Людина може бути і не в спектрі аутизму, але мати, наприклад, якісь розлади особистості, і це також буде впливати на її рівень емпатії. Сама по собі емпатія є достатньо складним механізмом, і вона має декілька видів. Один із них – це емоційна емпатія. Я відчуваю, що відчуває інша людина. Тобто, де ми співчуваємо, де ми співпереживаємо. Люди в спектрі аутизму можуть мати навіть гіперемпатію. Це таке явище, коли ми в буквальному розумінні слова заражаємось <laughs> емоціями, емоційним станом іншої людини. І я не говорю зараз про якісь позитивні емоції, це навіть можуть бути якийсь негативний досвід. Тобто, і це наскільки сильно, що людина просто не в стані відокремити свої власні почуття від почуттів іншої людини, від відчуттів, так, від оцих переживань. Тобто, наскільки сильно зливаєшся, що це стає в якійсь мірі стражданням. Також ми маємо такий вид емпатії, як когнітивна. Тут уже основою є інтелектуальні процеси. Тобто важливим є не тільки те, що ми відчуваємо по відношенню до тієї людини, яка переживає якийсь стан, а й знання, як в адекватний спосіб зареагувати на цей стан, так, щоб мати змогу попіклуватися про неї. І в цьому аспекті у людей в спектрі аутизму можуть бути проблеми. І причин, я вам скажу так, достатньо багато. Авторка книги «Cykle o życiu w spectrum autyzmu i z ADHD», а також відома як психолог на спектрум Anita Wojtkiewicz, говорить, що для того, щоб знати, як когось підтримувати, потрібно на власному досвіді відчути, що таке підтримка, як це, коли тебе підтримують. Тобто ми вчимося цього через досвід глибокого контакту підтримки з іншою людиною. Часто люди в спектрі, яким найбільше в житті бракувало адекватної підтримки, відчувають величезну самотність. Комунікати, які вони чули в свою адресу ще в дитинстві і в дорослому віці, типу, та не перебільшуй, та що тобі там заголосно, та що тобі ця кофточка заважає, та що тобі, дитина, взагалі не так, чому тобі так шумно, а не роби так, а не роби це, та я не розумію, чому ти себе так поводиш. <laughs> Шановні друзі, це не є підтримка для людини в спектрі. Абсолютне обесцінювання відчуттів, переживань, того емоційного стану, який з нею відбувається, це не є підтримкою і це не сприяє розвитку емпатії в жодної людини. Крім того, якщо людина з атиповим розвитком має якісь нетипові реакції на якісь ситуації, наприклад, відповідає сміхом на якийсь стрес, чи там ходить на пальчиках, бо вона й перебуває в такому щасливому настрої, в щасливому стані, то вона може бути піддана інтерпретаціям, які абсолютно не відповідають справжньому значенню цієї поведінки. І ще одна річ. Розвиток людей в спектрі дуже зосереджений на предметах, які також можна інтерпретувати як дії, цілі, плани. Це сприяє розвитку цілеспрямованого підходу до складних ситуацій. Важко зупинитися і зрозуміти емоції, які ми зараз, тут і зараз відчуваємо. Ти наче починаєш шукати вихід із цієї ситуації, придумувати слідовний логічний план дій і взагалі не розумієш, а що з тобою відбувається зараз, які емоції ти зараз відчуваєш, не даєш собі попереживати, відчути, пережити ці емоції так, що є дуже необхідним так насправді для кожної людини. Тому люди в спектрі можуть мати потребу швидко підійти до вирішення проблеми. Тобто, і забуваючи, що якби часом треба просто емпатизувати іншій людині і не шукати ніяких рішень даної проблеми. Наступна важлива річ – це проблема подвійної емпатії. Дану психологічну теорію описав вперше у 2012 році науковець Дем'ян Мілтон. І, якщо чесно, дана теорія є справжнім викликом тим уявленням, що, типу, на порушення комунікації між людьми впливають тільки дефіцити людей в спектрі аутизму. Ні, нейротиповим людям так само складно зрозуміти людей в спектрі. Іншими словами, згідно цієї теорії, проблема має взаємний характер. Наприклад, аутистичним людям буває важко часами зрозуміти вираз обличчя нейротипової людини. Так само і нейротиповій людині часами буває складно зрозуміти міміку аутистичного співрозмовника. І разом з тим люди в спектрі більш соціалізовані, я маю на увазі більше змушені емпатизувати нейротиповим людям, ніж навпаки. Насправді, якщо так чесно, то люди в спектрі аутизму мають більше емпатії до неаутистичних людей, ніж якби навпаки. Тому що люди в спектрі змушені якось маскуватись, якось вивчати, якось ставати подібними до нейротипових людей для того, щоб просто виживати, тому що людей в спектрі менше. Виходить так, що люди змушені пристосовуватись до тих, кого більше. І це є складно. Люди в спектрі докладають набагато більше зусиль, ніж нейротипові люди по відношенню до людей в спектрі. Пам'ятаєте, я вам розповідала ситуацію про мене й доньку в торгівельному центрі. Я раніше не розуміла, чому моя дитина починає себе якось, неадекватно поводити, тобто вона кричить, верещить, тобто дитина перебуває в якомусь такому неадекватному стані під час того, як ми робимо, наприклад, якісь закупи. Я не могла зрозуміти, в чому проблема. І часто буває так, що батьки не хочуть розуміти своїх дітей в спектрі. Доросла людина не хоче зрозуміти, що проблема такої поведінки полягає не в тому, що дитина хоче тебе якось вибісити і зробити тобі на зло. Ні. <laughs> Ця маленька дитина просто є перестимульованою. Так, тому що люди в спектрі сприймають цей світ інакше. Тобто всі сенсорні якісь подразники, вони набагато сильніше впливають на аутистичну людину, ніж як би це відбувалося в нейротипової людини. Тобто вона відбирає іззовні всі ці подразники сенсорні, там, слухові, зорові, так, в більшій мірі. І, звичайно, це потім проявляється ось такими вибухами, так, якогось гніву, агресії. Дитина може себе просто може відбутися мелтдаун. Але це вже інша зовсім тема, мелтдауни, шатдауни в спектрі аутизму, я зніму про це окреме відео. Але справді, причина тільки в тому, що дитина перестимульована. Але коли батьки не хочуть це зрозуміти, <laughs> не мають жодної емпатії, так, по відношенню до власної ж дитини, то відбувається те, що відбувається. Мама просто хоче, щоб дитина зараз замовкла і поводила себе нормально, так, згідно якимсь там нормам. Змінитися повинна дитина, вона має там щось собі усвідомити і тому подібні речі. Але справа в тому, <laughs> що мамі треба зрозуміти в першу чергу дитину, так, проявити ось цю емпатію. Трішки-трішки відчути себе на її місці. Трішки зрозуміти, що оця перестимульованість, вона ось так себе проявляє. І цю дитину треба просто забрати з місця, де вона відчуває отакий сильний натиск всіх цих сенсорних подразників. Просто дитину забрати з цього середовища, яке сприяє її неадекватній поведінці. Чи там, наприклад, дорослі люди, так? Часом друзі не можуть зрозуміти, що ти не йдеш на вечірку якусь не тому, що тобі класно бути одному і ти хочеш бути один, а просто тому, що ця вся гучна музика, яскраве світло, воно наскільки на тебе впливає негативно, ти просто не можеш це витримати. І це також потім буде мати негативні наслідки. Тому ти обираєш не йти на цю вечірку, а не тому, що ти не хочеш проводити з кимось час. Але нейротипові друзі можуть цього ніколи не зрозуміти, тому що у них не так. Вони такого досвіду не мають. І вони не хочуть або не можуть, або не в стані, не знаю, уявити, а як це? А як це, коли ось так людина може це сприймати? Ну, не знаю, уявити. І помістити себе в черевики цієї людини. Тобто проявити крапельку розуміння. І це стає складним. Але від людей в спектрі весь час вимагається розуміти нейротипових людей, більш того, бути подібними. Бо так треба, бо є якісь норми. Як правило, нам більше подобаються люди, поведінка яких є для нас зрозумілою. Тобто ми симпатизуємо більш подібним до нас людям. Не слід забувати, що емпатія, так, це вроджений механізм, але який піддається змінам. Її можна розвинути, розширивши здатність розуміти деякі явища. Емпатія розвивається, коли людина набуває якогось певного досвіду. Наприклад, ти втрачаєш когось із близьких людей. Ти вже маєш цей досвід, тому твоє співпереживання іншій людині, яка також переживає подібний досвід, виходить вже на зовсім інший рівень. Взагалі, успіх комунікації залежить від реакції моєї та реакції іншої людини на мою реакцію. Якщо обидві сторони якось неправильно розуміють реакції одне одного і роблять якісь неправильні припущення щодо поведінки одне одного, як це досить часто трапляється у випадку проблеми подвійної емпатії, то результатом, швидше за все, буде неприємна конфронтація або уникнення одне одного. Тому, власне, є таке твердження, є такі тези, що, типу, людям в спектрі аутизму, люди в спектрі аутизму краще розуміють людей в спектрі аутизму і спілкуються з ними. Так само, як і нейротипові люди краще розуміють нейротипових і спілкуються з ними. Проблемки виникають тоді, коли ці два світи між собою перетинаються. Проблема не в тому, що у людей в спектрі є так, а у людей нейротипових є так, і комусь треба до когось пристосовуватись.
Справа в тому, що обидва ці світи мають прокласти половину шляху цієї доріжки, так, цього мостику. Тобто, як нейротипова людина, так і людина в спектрі мають побудувати цей мостик, тобто із розуміння. Просто з бажання зрозуміти одне одного. Все будується на бажанні. Якщо я і справді хочу зрозуміти людину, то я її зрозумію. Це не значить, що я щось зміню в своєму житті. Це не значить, що я взагалі якось зміню свою думку щодо чогось. Це абсолютно не значить, що я маю якось змінювати свої пріоритети, цінності тощо. Ні. Це значить просто, що я залишаюся при власній думці, але я розумію тебе. Тобто я розумію, чому ти тут робиш так, так і так, хоч це мене дратує, тобто, але я розумію зараз, чому ти так робиш. Просто твій мозок побудований трохи в інакший спосіб, просто ти зчитуєш цей світ дещо в інший спосіб, не так, як я. І ти ніколи не будеш робити це так само, як я. Тобто ти такий, який ти є, і це окей, і я це приймаю, і я тебе розумію. Слухайте, скільки разів я вже говорила і буду повторювати, що людей в спектрі не треба змінювати. Людей в спектрі треба просто зрозуміти. Бо люди в спектрі і так докладають колосальних зусиль, аби якось жити, виживати в цьому світі. Часто цей маскінг дорого нам коштує. Недавно почула таку думку, що люди в спектрі на сеансах психотерапії не працюють над своїм аутизмом. Ні, люди в спектрі працюють над депресією. Як взагалі з неї вилізти і не покінчити життя? Розумієте, в чому проблема? Тому, підсумовуючи дану тему, тему емпатії, я, може, дуже коротко про все розповіла, але я хотіла донести основну думку, що люди в спектрі аутизму мають такий самий рівень емпатії, як і люди не в спектрі. Тобто, і він може бути низький, середній, високий. Тобто немає якихось конкретних показників і немає якихось конкретних стандартів. І в цьому плані у людей в спектрі можуть бути такі самі порушення в аспекті емпатії, як і у нейротипових людей. Але для того, щоб знати, що відчувають інші, для початку треба знати, що відчуваємо ми самі. Навчайте своїх діток, якщо вони в спектрі, розуміти емоції. Працюйте конкретно в цьому направленні, проговорюйте ситуації, говоріть з дітьми багато про емоційні стани, про емоції, які ми відчуваємо в тій чи іншій ситуації, щоб вони самі могли розрізняти свої ж власні емоції.
Це дуже важливо. З дітьми в спектрі аутизму треба над цим працювати. Діти в спектрі аутизму не вмітимуть розрізняти ці емоції в натуральний спосіб. Цьому треба і можна вчитися. Як я сказала, емпатія – це такий механізм, який має здатність змінюватися, тобто розширюватися, удосконалюватися. Це можливо, якщо над цим працювати. Тому, будь ласка, не забувайте про вподобайки, коментарі. Дякую вам велике за перегляд. Бувайте!